От, подивіться, це навіть раптом не маленька тріщина. Це зовсім не маленька, і з того боку так само. Це, власне, пішло по цілій, подивіться.
Валерія Костишин – жителька села Вовчинець Івано-Франківської громади. Приблизно рік тому біля її будинку розпочали будівництво таунхаусів. Через це, каже жінка, в стінах її оселі з'явилися тріщини. Окрім того, погіршилася якість води. Валерія пояснює, що в цій частині села немає централізованого водопостачання, тож воду для себе беруть із ґрунтових вод, рівень яких після початку будівництва суттєво знизився.
Це вже будівля йде більше ніж рік, ми живемо просто на будівництві. Не враховуючи те, що в мене стіни як потріскались, рівень води в нас впав. Є пісок в воді вже, вже не очищена вода. Це незручності дуже великі.
Центрального водовідведення тут теж немає, розповідає місцева жителька Ярослава Новицька. Жінка побоюється, що якість води може ще більше погіршитися, оскільки для нових квартир потрібно зробити додаткові вигрібні ями.
Тут, якщо вони заселять 6, в даний момент 6 квартир, 6 відстойних ям. Ми будемо вже пити скоро, ви знаєте що, болото.
Оксана Павлюк, будинок якої розташований навпроти будівництва, пригадує, коли для таунхаусів вибурили першу свердловину, в її будинку почала зникати вода, тому довелося на своєму подвір'ї шукати й бурити нову свердловину. Також після початку будівельних робіт в неї почав тріскати паркан.
Таких тріщин по всьому периметру є дуже багато, ну, яких не було. Через те, що ця техніка вся розвертається попри самий паркан, вони деколи є з причепами, вони не мають тут такого розвороту, щоб заїхати в ці ворота свої навпроти, і через те максимально дають попри огорожу.
Адвокат, який представляє жителів, що виступають проти будівництва таунхаусів, Павло Зелінський розповів, що цю земельну ділянку придбав Юрій Синишин у серпні 2023 року. Її площа тоді становила 0,18 гектара. У лютому 2024 року ділянку поділили на 6 шматків. На кожному із них зареєстрували індивідуальне будівництво.
Земля передбачає індивідуальну садибну забудову, тобто індивідуальні житлові будинки. А як ми бачимо, в нас будуються будинки зблокованого типу, як люди кажуть, таунхауси. Це є трошки різні об'єкти. Під таунхаус має бути кусочок землі не менше, ніж 1,5, ну 150 квадратів. А для індивідуального житлового будинку в даному кварталі має бути не менше 500 метрів квадратних. Ну, по документах на 6 окремих будинків, а по суті це от 2 по 3 таунхауса. Тобто навіть на етапі початку будівництва забудівельник фактично Подав завідомо недостовірну інформацію.
Павло Зелінський розповідає, що забудовник засипав канаву, яка слугувала для водовідведення і яка є в генеральному плані села. Окрім того, порушив протипожежні норми, бо відстань від таунхаусів до одного з будинків становить менше як 8 метрів. Також, зі слів юриста, власник будови огородив частину території, яка належить громаді. Для того, щоб це довести, люди найняли приватного геодезиста.
Якраз червоним це то, наскільки вони вийшли по периметру цієї забудови.
Власником таунхаусів є Юрій Синишин. У телефонній розмові із кореспондентами Суспільного чоловік заперечував звинувачення жителів села. Однак коментувати ситуацію на камеру він не захотів. Павло Зелінський розповідає, що із серпня 2023 року жителі зверталися до міського голови, виконавчого комітету, управління з питань державного архітектурно-будівельного контролю, поліцію та прокуратуру, а також Державну екологічну інспекцію, Державну службу з надзвичайних ситуацій та управління Держпродспоживслужби в області. Щоправда, там їхні звернення знову направляли в міську раду. Спершу вони потрапляли до міського голови, потім їх переадресовували до його заступниці Вікторії Сусаніної, а далі в управління з питань державного архітектурно-будівельного контролю, каже юрист.
Жодних реагувань в даній сфері міська рада не вживала. Тобто у нас виходить, що люди борються самі з тим, що от відбувається забудова території, хаотична забудова території.
У відповіді на інформаційний запит, який ми надіслали в управління з питань державного архітектурно-будівельного контролю Івано-Франківської міськради, начальник управління Олег Семків відповів, що на всі листи, які отримували в управлінні, надавали відповіді жителям. У селі Вовчинець, де зараз зводять таунхауси, можна будувати як окремі, так і зблоковані будинки. Про це нам повідомив директор департаменту містобудування та архітектури Орест Кошик у відповідь на наш інформаційний запит.
Граничний розмір земельних ділянок для блокованої забудови має становити не менше 150 метрів квадратних. Відповідно до генерального плану села Вовчинця, функціональне призначення території, на якій розташовані земельні ділянки на вулиці Григорія Гайдея, території садибної житлової забудови, на якій можуть будуватись окремі чи блоковані житлові будинки, що дозволено чинними будівельними нормами.
Павло Зелінський розповідає, що жителі чекають на позапланову перевірку цього будівництва. Вони подали звернення до управління з питань державного архітектурно-будівельного контролю в липні 2024 року, щоб ті звернулися до Міністерства розвитку громад. У відповіді на наш інформаційний запит заступниця міністра розвитку громад та територій України Наталія Козловська повідомила, що лист від управління з питань державного архітектурно-будівельного контролю з проханням провести позапланову перевірку будівництва отримали 20 серпня 2024 року. Наразі в міністерстві працює робоча група, яка розглядає звернення про позапланову перевірку.
Після отримання рекомендацій від робочої групи та за наявності підстав для проведення відповідного позапланового заходу міністерством буде прийнято відповідне рішення, за результатами чого буде поінформовано управління.
Діана Коржук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.